Платні паркування, зміни до міського бюджету та проєкт плану доброчесності.
Ми працювали дуже плідно.
Миколаївська міськрада готується до серпневої сесії. Якість та автономність.
Сьогодні ми отримали черговий пункт видачі води.
У мікрорайоні Сухий фонтан запрацював новий пункт видачі питної води. Енергія, драйв і майбутнє країни.
Вони активні, вони цікавляться і вони роблять певні цікаві речі.
Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації підбила підсумки тижня молоді. Середа, двадцять сьоме серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Учора, двадцять шостого серпня, ворог тричі атакував F P V-дронами та вдарив з артилерії по селу Солончаки Куцурубської громади, унаслідок чого пошкоджено два приватні будинки. Також ударів F P V-дронами зазнало село Лупареве Галицинівської громади. Там пошкоджено три приватні будинки. Крім цього, під ударами ворожих F P V були місто Очаків та Очаківська акваторія. У всіх випадках, на щастя, без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Учора близько дев'ятнадцятої нуль нуль російські окупанти атакували ударним дроном багатоповерхівку в центральному районі Херсона. Унаслідок удару пошкоджено декілька квартир, вибито вікна. Повідомлялося про двох постраждалих жінок, які на момент атаки перебували у власних домівках. Їх госпіталізовано з контузіями та уламковими пораненнями у середньому та важкому стані. Обстріли та дронові удари по різних районах Херсона росіяни поновили сьогодні зранку. Надходила інформація про госпіталізацію декількох потерпілих з контузіями, опіками та мінно-вибуховими травмами. Окупанти не тільки гатять по цивільним жителям Херсона з артилерії та дронами, вони ще й дистанційно мінують територію обласного центру. Херсонські поліцейські показали розмінування однієї з вулиць у Дніпровському районі, яку росіяни засипали протипіхотними мінами типу «пелюстка». Ця зброя вкрай небезпечна, оскільки малопомітна у навколишньому середовищі. Принцип дії міни натискний. Щоб вона спрацювала, на неї достатньо наступити або наїхати. Вибухотехніки ретельно оглянули місцевість у вікні між обстрілами. Міни зібрали та знищили методом контрольованого підриву. Масштабна пожежа в Одесі. Вчора ввечері в Пересипському районі сусіднього обласного центру по вулиці Хаджибейська дорога виникло загоряння очерету. Його площа склала дев'ять гектарів. Рятувальники за допомогою безпілотника провели розвідку пожежі з висоти для оцінки ситуації та координації дій пожежних підрозділів. Через сильні пориви вітру вогонь швидко розповсюджувався, що значно ускладнювало роботу вогнеборців. Знадобилося більше чотирьох годин, щоб повністю ліквідувати пожежу. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється.
Миколаївські патрульні оприлюднили сьогодні відео порятунку підлітка, який тонув. Трагічна подія сталася двадцять другого серпня у прибережній зоні мікрорайону Намив. Тоді один підліток, на жаль, загинув, а іншого вчасно помітили відпочивальники. Поряд знаходилися працівники патрульної поліції Сергій Кузьменков, Максим Бендрик та Анастасія Свирса. Завдяки їм дитина була врятована. Далі без коментарів.
Да, да, все нормально, ось іде, зараз буде медична допомога.
Нацполіція спільно з ес бе у заблокували схеми ухилення від мобілізації в різних регіонах країни. Фігурантів затримано у Києві, Волині, Одесі, Рівненщині та Львові. За гроші ділки оформлювали військовозобов'язаним фіктивні документи для зняття з військового обліку та переправляли їх за кордон поза пунктами пропуску. Вартість сумнівних послуг сягала вісімнадцять тисяч доларів. Наразі затриманим повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. У мікрорайоні Сухий Фонтан запрацював новий пункт видачі очищеної води. Його облаштували за підтримки обласної ради та Міжнародного волонтерського центру фор ю а «Ратех». Станція енергонезалежна, адже працює від сонячних панелей, тож забезпечує водою навіть під час відключень світла. Детальніше це розповість Олександра Долматович.
У Миколаєві відкрили нову точку видачі очищеної води в мікрорайоні Сухий Фонтан. Її облаштували завдяки співпраці обласної ради та міжнародного волонтерського центру «ФОЮАРАТЕХ». Станція обладнана сонячними батареями, тож навіть під час відключень світла люди зможуть безперебійно набирати воду.
Кожна локація забезпечена ще сонячними батареями. І, по суті, це таке, знаєте, джерело води, яке майже не щерпне. Завдяки співпраці з Ратегом, а також за підтримки Nova Ukraine і Зузак Foundation, сьогодні ми отримали черговий пункт видачі води.
Станція здатна очищувати до тисячі літрів води на годину. Вона працює автономно та не потребує постійного втручання людини.
Ця станція має автономну, автономну працю завдяки електростанції сонячної потужністю двадцять кіловат. Тому, незважаючи на любі якісь катаклізми, вода у мешканців цього мікрорайону буде завжди.
Для очищення використовується сучасне обладнання українського виробництва. Воно може перетворити навіть непридатну воду на безпечну для вживання, зберігаючи її природну структуру та корисні властивості. Крім того, система автоматично коригує рівень пе аш до оптимального.
Таким чином ми отримуємо чисту питну воду, яка попередньо очищена і контрольованим рівнем pH. Є у нас станція для контролю pH води, яка вже потрапляє у бак перед роздачею. Тому вода відповідає всім нормам і стандартам держстандартів України.
Для місцевих мешканців це справжня подія. Раніше найближчі точки були далеко, а тепер поруч із домом.
Набирали воду ми в- біля е, сім, сьомої школи. Сьомої школи ми, т- ми машиною їздили, набирали воду. Я вдячна від себе і від всіх жителів нашого містобудівників, що нам покращили життя.
Це вже дев'ята точка видачі води, облаштована у рамках співпраці обласної ради та волонтерів. Щодня вони працюють по дев'ять годин і забезпечують близько сімдесяти двох тисяч літрів питної води на добу. Тож такі проєкти реалізовуватимуть і надалі, розповідає голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик.
Ми підписали меморандум ще в дві тисячі двадцять третьому році. Це дев'ятий пункт видачі води. І також ще був паралельний проєкт. Разом в громади передали велобайки, завдяки яким доставляються ліки в найвіддаленіші куточки населених пунктів. В планах також забезпечувати далі віддалені сектори Миколаєва питною водою, яка відповідає всім вимогам і стандартам.
Нова точка розливу працює щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Тут кожен охочий може безкоштовно набрати чисту питну воду. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Війна – це імена. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників, українців закликають доєднатися до загальнонаціональної акції зі вшанування загиблих воїнів. У цей день о дев'ятій нуль нуль під час хвилини мовчання учасники акції піднімуть голови догори, як соняшники, що тягнуться до сонця, покладуть долоню на серце та подумки промовлять імена знайомих захисників, які віддали життя у боротьбі з російською навалою. Захід ініціює Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Там закликають доєднуватися до найбільшої акції колективної пам'яті. Нагадаємо, Верховна Рада встановила двадцять восьмого липня Днем скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць України, добровольців та цивільних, які були страчені, закатовані або загинули в полоні.
Платні паркування, зміни до міського бюджету та проєкт плану доброчесності. Постійні депутатські комісії активно працюють над порядком денним ближчої сесії Миколаївської міськради. Вона має відпрацювати вже у четвер, двадцять восьмого серпня. За дискусіями, які розгорнулися на комісії з питань бюджету, дивіться у наступному репортажі.
У Миколаєві вже понад місяць функціонують платні паркувальні майданчики. Їхнім оператором визначено комунальне підприємство «Таймсет», яке відповідає за облаштування та обслуговування таких локацій. Під час засідання постійної комісії міської ради з питань економічної та інвестиційної політики директор підприємства прозвітував про перші результати роботи нової системи.
За липень вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це mm-hmm. все, що надійшло на рахунок. Все. Ми працювали дуже п-, плідно у, у вже в серпні за дорученням міського голови та Андрієнка Юрійовича і Волкова Андрія Сергійовича. Ми працювали в парі з управлінням транспорту, з ну, муніципалами нашими. Так? Тобто ми ходили, роз'яснювали людям, е, там, е, встановлювали приложення. Зараз це приложення, воно працює вже, можна і приложе-, в приложенні це все робити, а можна і напряму вже ку ар-коди ми вже заказали, ми вже, вже розмістили їх на цих знаках.
Водночас голова комісії Федір Панченко зауважив, що оплата паркування через ку ар-код є не зовсім зручною для всіх містян, особливо для людей старшого віку. У відповідь директор підприємства пояснив, запровадження альтернативного способу розрахунку потребуватиме додаткових витрат, що неминуче призведе до підвищення тарифу.
Ми би з, з задоволенням зробили би альтернативні, е, методи оплати, якщо б на це були гроші. Тому що це все ми рахували, дуже б'є по карману наших громадян. Якщо ми це зробимо, так, то буде там паркомати, чи там буде термінали, чи буде якась людина ходити, щоб можна було розрахуватися карткою. Так, це все гроші. І це ударить дуже сильно іменно по громадянам, тому що тариф буде на-, набагато більше, е, тому що це ж вхо-, входить все в тариф, і буде вже там не двадцять гривень, а тридцять гривень. Якщо будуть термінали, то сорок п'ять гривень. Це ж обслуговувати, електроенергія і оце все.
Члени комісії також розглянули питання можливих змін у переліку платних паркувальних майданчиків. Окрім цього, під час засідання директорка департаменту фінансів Миколаєва Віра Святелик представила звіт про виконання міського бюджету.
За перше півріччя у нас було недовиконання, але невеличке. А щодо видаткової частини, то виконання склало сімдесят вісім відсотків, тобто дуже таке гарне, стабільне виконання бюджету. В першому півріччі недовиконання склало тридцять мільйонів.
А в відсотках?
У відсотках виконання склало дев'яносто вісім і шість відсотків, тобто невиконання один і чотири відсотка.
Це один.
Таким чином, за перше півріччя Миколаїв отримав на тридцять мільйонів гривень менше, ніж планувалось. Своєю чергою з резервного фонду міста жодних коштів не було витрачено. Далі члени постійної комісії розглянули план доброчесності Миколаївської міськради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Це було ініційовано міським головою, створено робочу групу. Протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого року робочою групою було опрацьовано та оцінено корупційні ризики у діяльності Миколаївської міської ради у шести сферах. Це були публічні закупівлі, земельні відносини, управління нерухомим комунальним майном, містобудування, організація роботи із запобігання та виявлення корупції та соціально-економічна, соціально-економічна інфраструктурі.
Він був створений в рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Є С відповідно до методології оцінки корупційних ризиків у діяльності органів місцевого самоврядування.
Цей документ є свого, своїм чином антикорупційною програмою Миколаївської міської ради. Так як відповідно до закону України про запобігання корупції органи місцевого самоврядування не затверджують антикорупційну програму, нам, але ми можемо, маємо право розробляти. Тому це є як антикорупційна програма, але ми її назвали планом доброчесності, так як зараз, так сказати, на хвилі в НАЗК розробляється це все доброчесність, і от на підставі цього, оцінюючи корупційні ризики, був розроблений цей план.
В результаті жвавих обговорень голова комісії Федір Панченко запропонував внести зміни до плану доброчесності.
Моя пропозиція була щодо документів, що впорядковують діяльність департамент, ну, антикорупційного департаменту.
Мгм, мгм.
От, і в мене була пропозиція якраз визначити документально регламент, як визначаються, е, де проводити перевірку, так, а де ні.
Обирають перевірки. Мгм.
Бо наразі, як ви підтвердили, це визначається думкою людини, яка нічим не врегульована, і, в принципі, в будь-який час до цієї людини можна поставити питання, а як це ти обрав цю закупівлю, а цю не обрав.
Таким чином, перевірки, які здійснює Департамент внутрішнього фінансового контролю, стануть більш прозорими та зрозумілими для всіх сторін. Олександр Ломатович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації продовжує активну роботу. двадцять шостого серпня в Україно-Данському домі відбулося її традиційне, вже п'яте засідання. Там підбили підсумки тижня молоді та нагородили активних юних миколаївців. Про що говорили та які сюрпризи чекали на учасників, бачила наша Яна Циня.
У Миколаєві завершився насичений тиждень молоді, організований молодіжною радою при Миколаївській обласній військовій адміністрації. Аби підбити його підсумки, до діалогу молодих активістів долучився перший заступник очільника області Георгій Решетілов.
Зараз будемо на засіданні молодіжної ради, будемо обговорювати певні підсумки тижня молоді, заходи, які проходили. До Дня молоді ми відзначили частину активної молоді. Сьогодні на заході ще планується декілька відзнак активної молоді. Теж розділили, щоб це було в певній кількості, в певних місцях.
Одним з ключових питань засідання стало планування наступних заходів для молоді Миколаївщини.
До Дня захисників захисниць України також ми плануємо провести навчальний захід для молоді. Це буде навчальний вишкіл щодо азів початкової тактичної підготовки та поводження зі зброєю. Ми би дуже би хотіли долучити до цього молодіжні ради, навчити молодіжних керівників, зібрати приблизно п'ять-шість команд по чотири людини. Ось це буде перший такий захід, який ми будемо проводити. І ми сподіваємось, що не останній.
Важливою подією засідання стало вручення Миколаївській обласній військовій адміністрації марки незламності від благодійного фонду «Рокада» у межах проєкту «Укрпошти».
Сьогодні вручили марку до Дня біженців. Цей конкурс для художників проводила Рокада за підтримки О О Н. Художницю, чию роботу відібрала, це була Мар'яна Зінченко. Мар'яна Зінченко пережила окупацію Бучі і зараз разом зі своєю дитиною живе в Великобританії. Марка називається «Де росте дім», і саме вона стала знаковою для Миколаєва. І наразі її вручили представництво обласної військової адміністрації як символ підтримки та допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Протягом заходу учасники вели активне обговорення та пропонували нові ідеї для розвитку молодіжної політики в нашій області.
Молодіжна рада внесла новий такий подух в діяльність з напрямку молоді. На даний момент я задоволений, тому що вони активні, вони цікавляться і вони роблять певні цікаві речі.
За словами Георгія Решетілова, молодіжна рада спільно з управлінням молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації вже готує низку цікавих проєктів на наступний рік та планує якнайшвидше їх реалізувати. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Військовий повернувся з полону з котом. Ця щемлива історія шириться сьогодні мережею. Військовий Станіслав Панченко потрапив у полон ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Росіяни засудили його до сімнадцяти років ув'язнення та лишили в колонії на Донеччині. Там до нього і потрапило руде кошеня. В'язні назвали бідосю Мишком, почали про нього турбуватися та домовились, що його забере той, кому першому пощастить поїхати додому. Навіть пошили для цього сумку-переноску. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Станіслава повернули на підконтрольні території. Зараз він на реабілітації, а рудим мишком поки що опікується мама військового, яка дочекалася сина з полону. І про погоду цього четверга, двадцять восьмого серпня. У Миколаєві буде ясно та тепло, без опадів. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до тридцяти градусів. Вітер переважно південний, слабкий. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят три відсотки.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео думками про сьогоднішні новини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.